Якщо ви будете в Ліворно, ви просто обязані зайти сюди і попробувати це. Ви подивіться на ці бріоші, як моя голова. Кожен раз, як я до них сюди приїжджаю, заходжу, у мене желання там худать или вообще щось в мене відпадає зразу. Я вам кажу, в ноль. Та. Оце єдинственні суші, які б я їв би, наверное, 24 на 7. Надо название вам, наверное, все, кафе, да, все-таки показать вам. Не видно на камеру. Я воно і... Отак от воно називається. Ну, так як я в Ліворно не дуже орієнтуюсь, верніше не дуже, взагалі не орієнтуюсь, то я вам не можу сказати, де воно знаходиться. Тут ось де наші Валери, на заправці рядом. Современный металлолом. Così, eh?
Madonna.
Sì. І 70-ті. Дивіться, тут даже краска тільки на капоті вигоріла. Бо, наверное, горів мотор. Крыша, все. Мерседес есть Мерседес. Красавчик. Він уже тут стоїть. Мама дорогая, сколько лет. А, ну ж. Стеклоподъемники даже есть. Чи то Валерчик так давно стоїть, чи то у нас водила якийсь романтик. Вирощує цвіти. Ви бачили? Краще б помідори, закусь посадив би. Мама б тут би огірочки б тако розвішала по балкону. І не жарко, і полезно. Салата собі нарубав в обід і жуй. Привіт, банда. Моя любимая работа. Електрика. Електрика — це нечто. Ну, собственно говоря, я вам не про це, я вам хочу розказати про Турін. Але я ж не можу, знаєте, стримати свої емоції і поділитися ними з вами. Ні, ну вже, слава Богу, piano-piano, як кажуть італіянці, я починаю потрошки відбивати дупля, тому що раніше, знаєте, як ото ходили колись до доктора цього, як ото, психопата того, який то показує вам якісь клякси і каже, що ви бачите на картинці, і ти должен там собі якось включити або наоборот виключити фантазію. Наверно, краще виключити, тому що можна такого наговорити, що потім зразу з кабінету в дурку поїдеш.
Ну, це те саме зараз було, ну, раніше це було для мене те саме, знаєте, якби мене спитали, що ви бачите на картинці, я б сказав би, ну, якась дитина вчилась малювати, знаєте. О, а зараз я вже скажу, що ні, це вже не дитина вчилась малювати. Це якийсь дорослий дядько п'яний вчився малювати. Електрик, который. Да, це, конечно, что-то с чем-то. Не, ну саме головне, що мене пугає то, що я починаю в цьому понімати. Я вже їх розпечатую собі для того, щоб прийти і подивитися, що собі посмічав, що куди глянуть. От, я вже читаю ці схеми, і це мене лякає саме більше. Я тільки не хочу понімати вообще, звідки у них, у електриків, взялась ідея робити разноцветні провода. Потому що предположення в мене тільки одне, знаєте. Ото які іскри з глаз посипалися, такого кольору і цвет проводочка він собі придумав. З коричневим вообще стрьомно. <laughs> Там, наверное, не тільки іскри з глаз посипались, а ще й дно рвануло, то оттуда і появився коричневий провід. Ну, це я так собі фантазірую, не знаю. Короче, про Турін. Була у нас шкільна, як вона називається? Шкільна, як правильно називається? Подорож, да, ця? Екскурсія. Екскурсія в Турін у Саші. Я вам хочу. Ні, ну якщо ви чекаєте, що я буде якесь відео звідти, то ні, я вам просто розкажу, як це відбувалося, бо оцей оператор мелкий там такого назнімав, що фотографії, що відео, ну, невозможно дивитися. Якщо я вам тут устраиваю таку встряску иногда, то там вообще жесть жестяйша. От, тому ні, такого не буде нічого. Я буду і робити, і розказувати. Вот. Визивають батьків в школу, нас. Я не знаю, всіх, напевно, не визивали, визивали тільки, ну, таких іностранців. Визивають. Ви вже подумайте про те, що якщо батьки визивають в школу, дитина може не дожити до наступного дня, понимаете? Тобто ми ще в школі не були, а він уже відгріб по повній. Да, приходимо туди, а вони кажуть: "Ну, ми хотіли б з вами обсудити такий момент, як цю ж екскурсію в Турін". І все? Ну да. І от вам документ, ви повинні підписати, що типа ви згодні, що ви нам довіряєте, там тра-та-та, що ви не переживаєте, що ми там десь вашу дитину завеземо, там ще щось. Як ти що, як це ми можемо переживати? Ми можемо взагалі вам документ підписати, забирайте його аж до тих пір, поки він гроші не почне заробляти. <laughs> Ну, це понятно, що це шутка, бо зараз тут почнуть писати. Хоча, наоборот, пишіть, пишіть, що ви думаєте там, і які мети. В общем, ладно. Підписали документ, що ми не проти, що ми не переживаємо і все остальное.
От. І, ну і типа саме головне питання, що типа, якщо ви переживаєте, що ви там не в змозі оплатити його цю подорож, то ну, наша школа, ну саме ця наша школа, може взяти ці витрати на себе. Всі витрати візьме на себе. Ну, як би думаю, хорошо. Ну, бо один раз було, що в начале года вони не поїхали, але вони тоді їхали якісь кудись в гори кататись на лижах на майже на тиждень чи що, наверно, да, на тиждень. Я вже не пам'ятаю точно. Ну, на довгий срок, десь в гори, в Альпи кататися, там туди-сюди, теж екскурсії, все. Воно стоїло 300 євро. От, а це ж якраз ото діло щось до операції чи під операцію, чи якось так воно було, що, ну, в общем, ми. Та й тим більше нова школа, знаєте, новий цей, нікуди він не поїхав. Ну, думаю, а в цей раз що? Однодневна поїздка, ну, типу, нехай їде, але думаю, вони ж, типа, що ми може не можемо заплатити. Я кажу, а ціна вопроса яка? Вони кажуть, 26 євро. Я кажу, ну то ми ж вже, мабуть, не настільки ж, ну, ці бомжари, що 26, ой, заберу поки цей, що 26 євро. Але я кажу, все одно дякуємо. Ну от ми, кажу, в состоянии оплатити, давайте нам цю чек, квитанцію, куди, ну там це, оплачується все воно тут в табачині. Табачина вообще це рішає любі вопросы, любі марки, шмарки, любі оплати, свет, газ, штрафи, всякі ці от, ну, все-все-все, це все робиться в табачинах. Це так, щоб ви знали. От. Да. Ну і що, і поїхали вони, все, слава Богу. Уїхали в 6 ранку, приїхали начало 9 вечора вчора. Ну, результати які? Діти задоволені неймовірно. Ну, понятно, напевно, я ще там не був, але як з розмов, з розказів, що дуже-дуже неймовірно гарна архітектура. Ну, це в Італії, можна сказати, багато де таке є. От, значить, побачили якісь вони там дивні автобуси, дивні трамваї були в якомусь як воно, ботанічному саду. В общем, емоції там через край у всіх діток. От. Ну, і я вам скажу, що по приїзду вже емоції поперли і в батьків, тому що мінус два телефона. Діти десь там чи загубили, чи що. Ну, вкрасти, я думаю, хто б там їх вкрав де. Та й тут якось з цим. Знаючи тих дітей, то по-любому вони їх десь провтикали. Так що про вкрали я такий момент би розглядав би вообще в саму останню очередь. От. Тому, скоріш за все, що провтикали. А телефони, як правило, тут що? Ну тут з андроїдами не ходимо, мало хто ходить з андроїдами. Це ми, ти да я, да ми з тобою. Всі остальні ж тут на айфонах. Тому я думаю, що батьки будуть вдячні своїм діткам аж через край. Хоча ні, там той айфон 1500 стоїть. <clears throat> Да. Ну, бэушний то ще дешевший. От. Я думаю, що Отделались малими потерями. У нас ми, я пам'ятаю, як ми їздили кудись. Ну, по-перше, нас на такі далекі екскурсії ніколи не возили. Я не знаю, як зараз. Не знаю, як зараз. Зараз, мабуть, взагалі ніхто не, навірно, скоріше, що ніхто нікуди, ні, як війна в країні. От, діти не завжди в школу ходять, а вчаться дистанційно. Я маю в виду ось до війни, до початку. Бо нас возили з Херсона, це вважалося прям, я вам не знаю, як це передати, це було раз в год, і це був, ну, це було событие века. Реально, там і пугали учнів, що якщо ти будеш себе погано вести, чи там погано вчитися, да ми тебе з собою не візьмемо в Ніколаїв у басейн, ви поняли? О, та це була подорож неймовірна. Ми вже по старші класи, ми вже умудрялися взяти якогось пива з собою в автобусі, набухатися. В тому, ну, там гарний такий басейн, не тільки ці плавательні дорожки, а такого типу невеличкий аквапарк. От, ну це був крутяк крутейший, і це ж відстань в 50 там, чи 60 кілометрів, це було ого-го розстояння куди. Так то нас таскали, звісно, по якихось, як воно називається, цих заведеннях, театрах, ото драмтеатр, ще кудись там, не пам'ятаю, на якісь ми виставки ходили, якісь музеї. От, щось таке було. Ну, не так часто, як це тут відбувається, не з таким, ну, може, як, не з таким підходом, не з таким азартом це все у нас робилося. Ото саме краще, що в мене в світі у нас було, то це Зарниця. Я не знаю, звідки вона взялася, як вона започаткувалася і хто її взагалі придумав, і цей, ну то на Зарницю, це і то, опять же, на Зарницю хто їздив? Їздили два-три представника з класу. От. І мене туди брали щось раз чи два всього на все. Знаючи, що я міг там виграти всі ці якісь призи, ну всі не всі, бо там не тільки бігти треба, там треба ж було вміти ще орієнтуватись по карті, там ще щось. Ну, тобто були змагання, де я виігрував, тобто коли був, от, більше. Але я, як правило, пф, ти що, лес, тишина, нікого нема, ні родителей, ні цей. Фізрук тільки з трудовиком п'яні там десь таскають ту вчительку по українській мові та літературі десь по кущах. От, і все, а далі ж більше ніякого контроля. То я там таке витворяв, що ой, у мене там всі і гиржики, і шмиржики було таке, і що ми там, і якихось таких лахаковатих цих наших, не нашої школи, а другої там сусідньої, я їх підписував там, грали, як воно називається, в ножичка, закидував на дерево, і вони в то лазили, його вічно доставали. Ну, в общем, таке, трошки і здівався, і не здівався. В общем, ну, робив так, щоб іздівався над одним, щоб остальним було весело. От. Частіше, звісно, іздівався сам над собою. Ну, то таке.
В общем, отак от з'їздили вони в той Турин. І я думаю, що якщо вони ще кудись будуть їхати, то треба відправляти, тому що, я ж кажу, дитина довольна, щаслива. Все хорошо. Так, я сьогодні на роботі сам граюся з цією електрикою. Зараз попробую, наверное, вже ж. А, треба піти включити масу, все, і подивитися, чи не. Якщо не загориться, то значить все хорошо. Ладно, пока.